Чому ці дві формули розв'язання рівняння синус х дорівнює b насправді одне і те саме? Швидке пояснення. Давайте оцю першу формулу розглянемо для парного k і для непарного k. Якщо k парне, то його можна представити у вигляді два помножити на якесь ціле число. Це можна з будь-яким парним зробити. Там десять це два на п'ять, дванадцять це два на шість. І давайте замість k підставимо два n в цю формулу. Мінус одиничка в парному степені буде просто плюс одиничкою. Тоді буде х дорівнює один на арксинус b, арксинус b, а замість k підставляємо два n, і виходить плюс два пі ен. А що буде, якщо k буде непарним числом? Будь-яке непарне число k можна представити як два помножити на n, тобто парне, і ще плюс один. Тоді воно точно стане непарним. І у нас вийде х дорівнює мінус один в непарному степені це мінус один, тобто мінус арк синус b. І тепер знову замість k підставляємо два n плюс один, виходить π помножити на два n плюс один. І якщо розкрити дужки, виходить два пі ен плюс π. Ну, розкриємо два пі ен плюс π. І π переносимо на початок, виходить х дорівнює π мінус арксинус b плюс два пі ен. Отримали оцю і оцю формулу, що і є рівно оці дві.